Тої самої молоді, яка стоїть тут поряд. Це такі ж самі брати, діти, такі, як і ви, скажімо так, такі ж самі громадяни України, вони просто хочуть донести свою позицію до органів державної влади управління. Ми сьогодні знаємо, що фактично в цьому приміщенні твориться беззаконня, фактично ігноруються права українських громадян, права української молоді. Тому ми хочемо сказати, що якщо ми не зупинимося перед акціями прямої дії. І не сьогодні-завтра ми зайдемо в приміщення державної адміністрації. Міліціонерів, яка вона нас не зупинить. Бо молоді буде на порядок.
Сейчас еще ребята подъедут, я жду.
Пускай.
Тут 70 человек этих стоит, спортсменов.
Больше.
Больше?
Це Вадим, Вадим. Ми проголосимо війну цьому режимові. І ми зробимо все, щоб цього режиму, міліцію, правоохоронних органів, які стоять на захисті, земля горіла під ногами. Досвід Майдану у нас вже є. Будемо захоплювати адміністративні приміщення, будемо вживати акції прямої дії проти правоохоронців, які захищають органи державної влади, адміністративні приміщення. Сьогодні ми хочемо ще раз оголосити, бо ми знаємо про ті таємні перемовини, які тривають зараз. О, бачиш?
Какие закупки здесь там уже между собой начинают говорить, что это уже, блядь, провокация, типа надо их уже за это ебать. Не надо.
Значить, це наша сьогоднішня акція. Ми сьогодні не збираємося нічого захоплювати. Наша акція носить попереджувальний характер. Я розумію, що наші всі дії, наші всі кроки документуються. Я знаю про ту роботу, яка проводиться в правоохоронних органах по фіксації діяльності всіх правих радикальних організацій і груп. Мені особисто один керівник департаменту захисту національної державності Служби безпеки України офіційно заявив, що у випадку необхідності зроблять з мене агента ФСБ, який це все провокує.
С меня тоже.
У мене всі необхідні докази.
Я був особисто вже викликаний на допит в Службу безпеки України. І мені офіційно попросили передати про нашу структуру інформацію, про чисельність, про кількість, про структури і центри підготовки в регіонах. Це звична практика документування, гебійська практика, яка продовжується і в наш час. І тому я хочу ще раз сказати, що ми сьогодні хочемо ще раз попередити цей режим про те, що якщо дана влада шоколадного зайця буде продовжувати ігнорувати права українського народу, національні інтереси України, то нас, принаймні, от ця кількість міліції точно не зупинить. Тому наше завдання сьогодні донести до правоохоронних органів нашу позицію. Наше завдання сьогодні сказати тим людям, з якими ми ще не так давно вчора стояли і разом відстоювали ці цінності, за які ми боролися, за які ми готові були вмирати. І завтра ми будемо готові вмирати за те, щоб дійсно українська державність була національною державністю. За те, щоб Порошенко здійснював свої кроки, керуючись винятково національними інтересами України, а не з інтересами своєї кланово-олігархічної імперії. І тому я ще раз хочу, по-перше, кому? Шановні колеги, я ще раз прошу вас звернути увагу на той факт, що ми діємо в рамках чинного законодавства України. Ми вийшли сьогодні на офіційно проголошену акцію, щоб попередити владу про те, що якщо дані дії по зраді національних інтересів України будуть продовжуватися, ми будемо вживати більш радикальних заходів і будемо робити все, щоб дана влада була скинута повсталим народом України. Сьогодні, завтра вже гуртується права сила в Україні, яка буде готова взяти на себе відповідальність за виведення країни і нації з кризи. Ми звернулися вже до ряду політичних сил з ідеєю створення Комітету національного порятунку України, в який війдуть представники правих політичних сил, громадських організацій, комітетів, громадських ініціатив, який буде готовий проголосити дану владу незаконною і взяти владу в країні в свої руки. Ми зробимо те саме, що в свій час зробили люди на Майдані. Коли президент Янукович своїми діями поставив себе в нелегітимне становище, повсталий народ просто скинув цю владу і привів до рук нову владу. Я ще раз хочу сказати, що сьогодні в середовищі молоді Видите, такої ситуації зростає. Сьогодні ви бачите тут молодь, яка готова підніматися за свої інтереси, яка готова наводити порядок в цій країні. Тому ми хочемо ще раз наголосити, що будь-які дії незаконні, будь-які провокації з боку правоохоронних органів будуть відповідно потрактовані. Володя, ти щось скажеш? Значить, ти скажеш щось?
Так, Володь.
Давай, хто там?
Володь, один момент.
Да.
Ну хуй на них, пускай уходит.
Слышишь, можно ключ от мусора, хули ты палишь? Я забал.
Что?
Ну, блядь, мусор стоїть, палить, жвачку жує, палить сюди і палить, палить і палить, улыбается.
Блядь, Подойти, блядь.
Пали на него еще на.
Что, он кривляется, блядь, или что?
Можно к нему, блядь?
Подожди, он кривляется или что?
Не, тупо смотри, жвачку жує.
Ну, блядь, смотрите на него.
Нихуя, я на него буду сейчас палить.
Ну, палите на него, блядь. Давайте играть, блядь, в игру, кто кого перепалит.
Чувак, я смотрю, у него уже щеки трусятся, кончили.
Я кажу, ви бачите, що ці люди прийшли мирно.
Где? Он уже, он отвернулся уже, а не опять палит.
Так, Володь, один момент.
Що?
Там что-то, он уже, наверное, обосрался.
Есть такой варик, что нам сейчас могут организовать встречу
О, нормально.
Ну так, я уже договорился, что надо, чтобы вы подошли к старшему, сказали, что мы хотим пообщаться, блядь, туда-сюда, пускай к нам вызовут кого-то.
Да, до речі, давайте хтось з працівників Київської міської державної адміністрації, це офіційно узаконена вимога.
А что тут происходит? Мы журналисты, нам интересно.
З якого питання? З якогось питання підвищення цін в київському метрополітені. Це перше питання, яке нас цікавить.
А, все, Черняховский, ясно.
Не Черняховский, не надо тут ясненько.
Не тільки Черняховський. Ми окремо, але ми знаємо, що він також таку цю акцію проводив.
Оце против подорожания цен, это все
Да, проти дорожчання цін.
Против подорожания цен в метро, против снятия стипендий, против того, что отключают электричество в домах.
А ми взагалі хочемо скористатися нагодою і сказати, що нам взагалі режим Порошенка теж не подобається загалом.
Еще не заявили четко, что не будет.
У нас є інформація, що він продовжує підтримати контакти з російським капіталом.
Еще не заявили четко, что будет.
І от в Саратові, де там писали в інтернеті,
Вот. Наша организация.
А это что за новые
відкрили нову фабрику
Потом по
движения?
Рошенів.
поводу того, что отключают электропитание в домах.
От це тобі війна Порошенка.
По поводу того, что цены на коммунальные услуги вообще сросли так, что я просто, например, лично в шоке. Ну, вам, например, допустим, нормально квитанции пришли?
Давно случилось, ребята, вы поздно чуть-чуть опомнились, мне кажется.
Ну, скажите, вам квитанции нормально пришли по стоимости?
Как и всем, одинаковые, да.
Устраивает? Ну, вас устраивает, да?
Да, я вообще работаю на трех работах и нормально, да.
Ну, замечательно.
В Европе не ниже квитанции, мы же в Европу
Раз, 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 раз.
Ну, допустим, мне что-то
стремимся.
Ну, Европа уровень зарплат выше.
подсказывает, что очень даже многим это не впечатляет.
Так работать надо больше, а не пикетировать.
Ага.
Пахать, понимаете?
То есть это надо работать вообще тупо как лошадь и все в этом роде, да?
А я
А вы думаете, в Европе люди мало работают?
То есть если, допустим, год назад, допустим, я работал на работе такой, как вот сейчас,
У меня очень много знакомых работает.
3 дня, 3 ночи, 3 выходных смены у меня были.
Чорний список, інші праві організації руху.
У меня зарплата была 7-8 тысяч.
Хочемо ще раз звернутися до тієї влади
Мне хватало вот так вот с головой. Проплатить коммунальные, проплатить съемную квартиру, одеваться, питаться, еще и содержать девушку, с которой я жил.
дотримуватись насамперед національних інтересів України в своїй повсякденній діяльності, насамперед керуватися національною позицією України.
Сейчас этих денег вообще не хватает. А,
Легче.
У випадку ігнорування законних вимог національних патріотів України ми будемо готові перейти до більш рішучих дій.
допустим, раньше я вот платил за 4 тысячи за квартиру и гривен 400-500 за коммунальные. В этом месяце одних коммунальных пришло почти 1500.
У випадку
Но так будет только зимой.
То это нормально.
Вы не один.
підвищення цін, у
Да.
Но если вас это устраивает,
випадку підписання Порошенком, нас насамперед
А
если вас это устраивает, тогда, пожалуйста, не отвлекайте, идите домой, радуйтесь тому, что вас все устраивает.
цікавлять не політичні вимоги, соціальні. Ми офіційно оголошуємо, що у випадку підписання Петром Порошенком будь-яких
Просто занимаетесь фигней.
Если вы так думаете, это ваше мнение.
офіційних домовленостей з терористами або угоди, які закріплять офіційне визнання ДНР, ЛНР, припинення блокади цих територій, ми будемо закликати українську молодь рішучих дій.
А снег идет, а снег идет, и мне в ебало бьет, бьет.
День, коли будуть укладені незаконні перемовини з так званими терористичними організаціями ДНР і ЛНР, буде днем офіційного оголошення нами війни цьому режимові. У випадку подальшої незаконної діяльності президента Порошенка, інших посадовців з його адміністрації, ми будемо вживати відповідних заходів.
Так я сейчас я заболею плохо, и завтра никто не придет, отвечаю. Холодно, сука.
Сьогодні наша акція носить попереджувальний характер. Але завтра ми будемо готові до вжиття більш рішучих дій. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Це голос українських патріотів, які готові захищати права своєї країни, права своєї держави, права своєї нації. Кожний з них готовий у випадку необхідності взяти зброю і воювати проти зовнішніх агресорів, а також проти ворогів ззовні країни.
Дать ебало.
Ми знаємо, що ворогів на Сході не менше, ніж ворогів усередині країни. І ми готові не сьогодні-завтра сказати своє ні ворогам усередині цієї країни. Чесне слово, чорний список, інші праві організації рухи, політичні сили, правого спрямування будуть готові взяти на себе відповідальність за виведення країни з кризи. Ми хочемо ще раз звернутися до вас, до тих людей, які сидять в цих кабінетах, з вимогою в своїй діяльності керуватися виключно національними інтересами України. Наші вимоги носять як соціальний характер, так і політичний характер, оскільки насправді молодь Хвилює не лише подорожчання цін в метро. Молоді далеко не байдуже, в якій країні вони будуть жити, якого президента вони будуть мати, яку ситуацію в країні вони зможуть формувати, як вони зможуть впливати на ті процеси, які мають мати місце в країні. Сьогодні, завтра формується нове середовище патріотично свідомих українців. Вони виросли на Майдані, вони ростуть зараз. І кожен з них дає собі відповідь в тому, що потрібно бути готовим до рішучих дій, до наведення порядку в цій країні. Тому, друзі, Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Київській Русі!
Мусора! Мусора! Мусора сосать!
Понимаешь?
Идем далі.
А ты понимаешь, что это было зря?
Нахуя?
Ты дура?
Действительно, что не так?
Это кто кричал?
Я.
Вы ебанутые?
Говорилось, ну, блядь.
У меня вода в ванну набирает.
Не надо такой хуйни лучше. Лучше там и CAB, там такое, ну, блядь, такого напрямую, ну нахуя?
Краем. У меня там вода в ванну набирается. Я забыл выключить.
Молоко выкипает.
Отвечаю.
Не, отвечаю, не чудите, вы шо, блядь, <laughs> пиздец.
Компот кипит.
Не так открыто в следующий раз. Я сподіваюся, це стосується не тих справжніх українських міліціонерів, які захищають порядок України, а саме тих мусорів, які дійсно фабрикують справи, які кришують точки на ринках.
Майкоп.
Бо є теж міліціонери, є нормальні, є ж різні. А мусора — це ті люди, з якими нас, ну, я просто розкажу про одну акцію біля російського посольства. Коли ми фарбували російське посольство, підходить до мене офіцер, званий підполковника МВС, і починає мені казати, все рівно, суки, ми вас всіх пересаджаємо. Як мені називати цю людину? Міліціонером?
Шапка продажная.
Тому, да, є різні міліціонери, я розумію, що я сподіваюся, що після тих змін, які відбулися в нашій країні, все-таки буде і оновлення буде стосуватися і правоохоронних органів. Вже зараз і в СБУ, і в МВС триває люстрація особового складу. Я сподіваюся, що той кістяк, той хребет системи, яка була закладена раніше, буде зломаний. І в правоохоронних органах будуть домінувати люди, свідомі своїх національних завдань, свідомі українського духу, свідомі української ідеї. Але просто зараз та ситуація, яку ми маємо, ми бачимо, що окремі співробітники МВС діють неправомірно.
Окремі співробітники МВС при затриманні відмовляються чи при якихось вимогах відмовляються представлятися. Ми особисто стикнулися з тією ситуацією, коли людина підходила і затримала, наприклад, намагалися затримати нашого керівника нашого молодіжного крила, співробітник, оперативник, який відмовився представлятися і понад півгодини відходив в сторону і намагався журналіста вибити камеру. Це вам щодо діяльності правомірної чи неправомірної діяльності правоохоронних органів України. До нас неодноразово звертаються громадяни України, які кажуть, що, наприклад, міліціонер при розслідуванні того чи іншого там, тієї чи іншого правопорушення вимагає якісь певної подяки, винагороди і так далі. Я думаю, що це ні для кого не буде таємницею.